Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти вам коротеньке відео про свої високорослі томати, які я висаджувала 4 березня в теплицю. Вони вже в мене викинули першу китицю. Ось можете побачити отакі квіточки вже повикидували. Тож сьогодні я їм хочу зробити листове підживлення саме в тій стадії, коли вони викинули першу китицю. Для того, щоб отримати гарний врожай, потрібно обов'язково зробити це підживлення.
Так, ось також дуже гарно видно.
Так, замовила я на сайті ось таке добриво, кальцифос.
Красиві.
Воно гелеподібне, має в собі воно доволі гарний склад, тож я думаю, що воно буде дуже гарно працювати на наших томатиках. Воно має і кальцій, і фосфор, і магній, бор, і цинк. Тому зараз я його розчиню у водичці і оприскаю всі свої рослинки. Виглядає воно ось так, має таку доволі густу тягучу структуру. Зараз я візьму вимірювальний стаканчик. Отже, що тут пишуть, що воно розводиться 25-50 мл на 10 літрів води. Я не буду брати багато цього добрива, візьму 30 мл. Я думаю, цього буде достатньо на цій стадії розвитку. А вже як вони пишуть, що ним можна підживлювати для утворення коріння при цвітінні і також при дозріванні плодів. То вже при дозріванні, я думаю, що потрібно буде давати саме 50 мл води. Ось, як ви можете бачити, воно доволі таке густеньке. Зараз я його розведу в теплій водичці і буду обробляти томатики. Обробляти потрібно обов'язково гарно розпилювати, для того, щоб цей розчин не стікав з наших рослинок, а лягав наче туманом на наші рослинки, для того, щоб листочки все гарно засвоїли. Роблю я таке підживлення обов'язково або вранці рано, або ввечері, оскільки сонячні проміні можуть попекти наші рослинки. І також це добриво просто випариться, і наші рослинки не вспіють його засвоїти. Тож обов'язково робіть це підживлення, коли немає такого сонця, або на вулиці стоїть пасмурна погода, або вранці, або ввечері. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, ставте вподобайку. Всім гарного дня!